Волонтери Дому Сірка зафіксували у Івано-Франківську випадки ймовірного отруєння собак.
Мене дуже турбує те питання, що масово почали труїти собак.
Як івано-франківські медики рятували життя військового з Чорноморська.
Збираюсь силами і відновлююсь.
Як на Івано-Франківщині працює табір для дітей загиблих військовослужбовців.
Можна відчувати себе спокійно.
Волонтери Дому Сірка знайшли у Івано-Франківську на вулиці Промисловій двох собак із симптомами отруєння. Про це Суспільному розповіла керівниця благодійної організації Наталія Когут. З її слів, волонтери одразу відвезли тварину в ветеринарну клініку. Врятувати вдалося одного собаку. Наталія Когут каже, обидві тварини були стерилізовані та вакциновані.
Відвезли в ветклініку і одразу викликали поліцію, але поліція не виїхала на місце події, тобто слідчо-оперативної групи не було. Вони пояснили, що ну, дівчата, ви ж розумієте, якщо там камер нема, це мертва справа, це може бути тільки адмінправопорушення і ну, наш там дільничний може виїхати, подивитися, чи є камера. Тобто слідчо-оперативної групи там не було, заява не була прийнята, виклик да, на місце, до клініки поліція не приїхала, хоча вони мала приїхати, описати стан собаки, що є поступлення з такими-то, такими-то симптомами.
За словами Наталії Когут, тварину, яка загинула, волонтери відвезли на розтин, щоб дізнатися причину. Додає, що цією процедурою мали б займатися правоохоронці. Як розповіла Суспільному речниця патрульної поліції в Івано-Франківській області Христина Мригліт, 28 квітня поліцейські отримали повідомлення про ймовірне отруєння собак на вулиці Промисловій. Каже, екіпаж одразу виїхав на місце події.
Екіпаж направився на вказану адресу, де набрав заявницю, оскільки її не було на місці події. Заявниця повідомила в телефонному режимі про те, що вона направилася в ветеринарну клініку з тваринкою, оскільки одна тваринка вже померла, а інша тварина ще перебувала в клініці. І попросила опитати очевидців, подивитись, можливо, є камери. Поспілкувавшись в телефонному режимі з працівниками поліції, заявниця повідомила про те, що збере всі відповідні документи, в неї буде заключення з медичного закладу і, відповідно, вона звернеться в міський відділ поліції для написання заяви по даному приводу.
Суспільне також звернулось за коментарем до речника Національної поліції в Івано-Франківській області Андрія Яцьківа. За його словами, жодного звернення чи письмової заяви від волонтерів не надходило. В разі її написання, каже Андрій Яцьків, поліція проводитиме перевірку. Аліна Біньковська – власниця такси. Дівчина розповідає, через випадки ймовірного отруєння собак у місті побоюється гуляти зі своєю твариною. Каже, готова носити з собою антидот від отрути, щоб в разі симптомів надати допомогу собаці.
Маю собаку таксу, їй 6 років. І мене дуже турбує те питання, що масово почали труїти собак. Тобто це ще з 2021 року вже таке є. І загроза стоїть не лише тваринам безпритульним, які помирають жахливою смертю, а також і домашнім, тому що отруту сиплять, собака гуляє, і вона зразу вдихає, і отрута миттєво починає діяти на тварину, і часто тварину не довозять.
Керівниця благодійної організації «Дім Сірка» Наталія Когут розповіла, що у жовтні 2020 року у Івано-Франківську волонтери зафіксували випадок масового отруєння собак. Тоді, каже, поліція відкрила кримінальне провадження.
Тоді порушили справу по факту, але ця справа, так розумію, успішно закрита, тому що нікого не знайшли. І тоді було більше 10 тварин, які були потруєні. Ну, і знов-таки справа до суду не дійшла, справа була закрита.
За словами речника Нацполіції в області Андрія Яцьківа, деталі цієї справи поліція прокоментує у відповідь на наш інформаційний запит. Ілона Шевченко, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Це військовий Леонід втішає та заспокоює дружину Олену, яка упродовж 4 місяців поруч із ним у місцевій лікарні. Тут військовий реабілітується після важкого поранення. Подружжя із Чорноморська. Звідти Леоніда у листопаді мобілізували. Ділиться спогадами захисник.
Попрощався, мені рідні провели до військкомату. Як це так я пам'ятаю. Така погодка була, дощлива була. Мої діти, і дружина, і мати була.
Із січня Леонід боронив українські землі на Донецькому напрямку. Там, розповідає захисник, не було жодного спокійного дня. У другий день Різдва чоловік зазнав важкого поранення у Соледарі. Уламок пошкодив тім'яну долю головного мозку. Спершу за життя захисника боролися медики у Дніпрі. 12 січня Леоніда доправили до Івано-Франківська. Тут він прийшов до тями і через тиждень після поранення вперше зателефонував, пригадує дружина Олена.
Медсестричка, він номер мій згадав, і вона набрала, і він розмовляв зі мною.
У Леоніда був пошкоджений головний мозок, як наслідок параліч лівої частини тіла, розповідає нейрохірург Олег Онуфрик. Саме він встановлював захисникові титанову пластину для закриття великого дефекту кісток черепа.
Коли він вже дійшов до певного рівня, коли він міг самостійно сидіти, коли його пробували вже ставити на ноги, ми його перевели у відділення реабілітації. Там він знаходився тривалий час, і постало питання, що для того, щоб досягти максимальної ефективності з реабілітації, потрібно закрити дефект кісток черепа. Ця пластина є коштовна, тому що вона виготовляється на замовлення майстром спеціально під його розміри, під його форму черепа та дефекту, і оплату за дану роботу Провела наша установа.
Попереду в Леоніда, пояснює Олег Онуфрик, тривала реабілітація. Втім, воїн готовий до боротьби за власне здоров'я, адже дома на батьків чекають двоє синів. Фізичний біль, ділиться захисник, тамувати легше, аніж моральний.
Збираюсь силами і відновлююсь. Наші хлопці такі.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
63 валізи у майбутнє для випускників інтернатних закладів Прикарпаття планують зібрати волонтери Мальтійської служби допомоги. Про це сказала волонтерка організації Марта Брензей. За її словами, у кожній валізі буде постільна білизна, посуд, засоби гігієни, побутова техніка на загальну суму 10 тисяч гривень. Благодійників закликають допомогти фінансово, а речі для випускників волонтери закуповуватимуть самостійно, щоб вони були однакові для всіх. Гроші збиратимуть до 14 травня, а валізи планують вручити дітям під час свята останнього дзвоника, каже Марта Брензей.
Коли ти кудись приїжджаєш, перше, що ти йдеш робити, це купувати базові речі, так, щоб зготувати їсти, щоб десь мати собі своє місце для навчання, для відпочинку. І так само ці діти. Вони йдуть, хтось йде вчитися, хтось їде, можливо, десь кудись працювати. Так? І їм потрібні ці речі базові, так, для того, щоб теж облаштувати своє, можливо, маленьке затишне гніздечко.
Це вже буде п'ята по рахунку акція. Окрім того, що є акція «Валіза майбутнє», також ми готуємо стипендії для випускників, які якимось чином відзначилися у мистецьких якихось доробках своїх чи спортивних якихось якостях, чи наукових, навчальних. Підтримали уже дітей на суму 63 тисячі гривень. І якщо говорити про валізи, то вже за останні ці кілька років, від 2018-го приготували 130 близько валіз на суму близько 900 тисяч гривень.
Наш з ним контуринг, як ми з ним йдемо.
Донька загиблого військовослужбовця Збройних сил України Анастасія Шумляківська показує набите тату на руці. Каже, це вона з батьком, коли була ще малою.
У мене загинув тато 19 червня влітку. Я думала, не буду плакати, але не вийде. І через 2 місяці я зробила тату, контуринг наш. І мама теж набила. Ми були в селі, але зараз ми в селі знаходитись не можемо. Ну, дуже складно. Все просто напоминає про нього. І ми приїхали в місто на зйомну квартиру.
Анастасія разом з іншими 44 дітьми загиблих військовослужбовців безкоштовно відпочиває у реабілітаційному таборі в українських Карпатах. Тут займаються йогою, акторським мистецтвом, ходять у гірські мандрівки та на інші екскурсії. Триває заїзд 10 днів.
Можна відчувати себе спокійно, говорити там те, що ти боявся раніше іншим розказувати, тобто бути повністю відкритим, тебе всі зрозуміють і всі підтримають.
Анастасія Баланчук приїхала із міста Бровари. Каже, охоче в цьому таборі грає у волейбол та мафію.
Волейбол то більш вже активно фізично, а мафія більш саме психологічно та розумово. І це дозволяє нам всім якось згрупуватися і знайти собі друзів по інтересам.
Засновниця громадської організації Ukrainian Canadian Advocacy Group, яка повністю фінансує цей табір, Ольга Продан розповідає, переважно гроші для нього збирають під час благодійних івентів у Канаді.
Це наш четвертий заїзд. Загалом ми вже попрацювали з 95 дітками. Реабілітаційний табір, ми не йдемо в глибоку терапію, це йде в більшості стабілізація дітей, процесів. Всі дітки це втратили героїчно або маму, або батька.
За словами Ольги Продан, усі педагоги у таборі мають освіту психолога. Навчає акторської майстерності дітей Тарас Шевчук. Розповідає, більше 10 років працює з дітьми, зокрема і у відпочинкових таборах.
В очах і в спілкуванні вони потребують більше тепла. Тут діти, вони більш вдячні, вони з теплотою відносяться до того, що для них роблять.
За словами Ольги Продан, наступний заїзд розпочнеться 25 травня. Організатори продовжують приймати заявки на участь у цьому таборі. Оксана Василик, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківська область. 105 спортсменів з 8 областей України взяли участь в чемпіонаті Івано-Франківська з тайландського боксу «Муай-тай». Провели його 29 квітня у манежі Івано-Франківського коледжу фізичного виховання. Присвячений чемпіонат Дню міста, каже головний секретар Івано-Франківської обласної федерації тайландського боксу Сергій Кондрат.
Офіційних зустрічей 50 і також 11 матчевих зустрічей якраз от дітей 6-9 років.
Після трьох раундів боротьби перемогу здобуває Георгій Чмихайло зі Львова. Хлопцю 12 років.
Легко. Локоть залітав. Перший раз так легко. Скільки я виступав, дуже легко.
В іншому поєдинку переміг Назарій Сідлецький із Вінниці. Каже, було нелегко.
Він постійно дергав, я на це вівся, і він мене зустрічав з ударами, і я інколи падав. Ну, а я там теж йому попадав, там він впав один раз. В клінчу там ми працювали часто.
Тренер Назарія, а також один із суддів чемпіонату Денис Заведія розповідає, Вінницьку область сьогодні на рингу представляють 11 спортсменів різних вікових та вагових категорій.
Для моїх спортсменів особисто такі виїзди далеко від дому дають досвід певний, бо коли вони виступають в себе вдома, ну, для них вдома є вдома, так, на своєму рингу виступати. Коли ми приїжджаємо, це другі емоції, другі переживання, другі супротивники з більшості Західної України. Для нас це гарний досвід.
30 учасників представили на чемпіонаті «Калуш», розповідає їхній тренер Денис Бухтарьов.
Десь 10 спортсменів у нас тільки новачки, тобто тільки починають, 20 спортсменів більш досвідчені. І коли ми акцентуємо спочатку, тих 10 ми акцентуємо спочатку на психологічній підготовці, щоб дитина вийшла, не боялася рингу, побоксирувала, один-два бої провела, трошки так адаптувалася. А більш досвідченим спортсменам ми вже там ставимо кожну задачу, нам різні є там більше руками попрацювати, більше ножками попрацювати, більше в клінч зайти.
За словами Сергія Кондрата, ці змагання є вибірковим етапом для спортсменів з Прикарпаття, бо на них вирішуватимуть, хто представить область на чемпіонаті України, який має відбутися влітку. Оксана Василик, Андрій Шостикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.